Дайкон. Ось якенний. Фактично у мене 44 розмір. І яка величина дайкона. Це не самий найбільший, це стандартний. Є геть манюсінький, ну прямо ось тут, де було дуже багато падалиці за комбайном, то тут трохи менший, де його прибило. А тут ось в основному масиві, де конкуренції не було, ну, нормально, гарно розвинений. Ось які потужні рослинки фацелії. Ось. Потім конюшина. Конюшина. Ну, корінчик зараз обірветься. Ні, гарненько видірнувся. Конюшина з бульбочками. А, запах просто божественний. А, пахне класно.